Україна розраховує отримати більше інвестицій і від Європейського банку реконструкції та розвитку. Про це президент Петро Порошенко сказав під час зустрічі з президентом Є Б Р Р Сумою Чакрабарті у Києві. Порошенко нагадав, що наразі завершується підготовка нової угоди з М В Ф та розповів про створення в Україні антикорупційного бюро, впровадження судової реформи та що влада робить, аби стабілізувати ситуацію в фінансовій сфері. Чакрабарті запевнив, що для Є Б Р Р співпраця з Україною зараз один з пріоритетів.
We launch in the near, very near times uh, anti-corruption bureau.
Найближчим часом ми проголосуємо за створення антикорупційного бюро і ухвалимо спеціальний закон, який гарантуватиме незалежність судової системи.
We launch the special law for the independence of the court system.
Також ми з Єврокомісією підготували спеціальну угоду для покращення інвестиційного клімату в Україні.
We launched special initiative for the deregulation and improving the investment climate.
Нам вдалося значно зменшити дефіцит НАК «Нафтогаз». І тепер ми зробимо кроки для стабілізації фінансової ситуації в Україні.
We cut the budget deficit.
It's important to say Ukraine is E B R D's top priority right now.
Україна демонструє зростання. Це мій четвертий візит. І хочу сказати, що зараз дуже гарні умови для інвестицій.
You know, this is my fourth visit in two and a half years. In the last twelve months, I've been three times, and I was only here in November.
Сподіваюся, що з припиненням конфлікту на Сході потоки інвестицій збільшаться ще.
And that's because it's our top priority. So.